Новопавлівський будинок культури, Василь Симоненко, "Грудочка землі". Ще в дитинстві я ходив у трави, в гомотливі трипічні ліси, де дуби мовчали величаво в крапельках ранньої роси. Бігла стежка вдалеч і губились, а мені безтурботні дні назавжди, навіки полюбились ніжні замріяні пісні. В них дзвеніло щастя непочате, радість невимовна і жива. Коли їх виводили дівчата, як ішли у поле на жнива, ті пісні мене поперше вчили поважати труд людський і піт, шанувать вітчизну мою милу, бо вона одна на цілім світі, бо вона одна за всіх нас дбає, нам дає і мрії, і слова, силою своєю напуває, ласкою своєю зігріва. З нею я ділитись завжди буду радощі, турботи і жалі, бо у мене стукотить у грудях грудочка любимої землі.